Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений четверг, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні маємо прекрасний час. Час для Бога, час для молитви, час для роздумувань. Ну і всім дякую, звісно, за привітання з моїм днем народження. На рік став старшим. Всім старався відповісти. Якщо комусь не відповів, то відповідаю зараз. Дякую вам дуже всім, хто писав, на всі, на все, куди тільки можна, так? То дуже щиро дякую за привітання. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте липня дві тисячі шостий рік. Дорогі діти, у цьому часі не думайте лише про відпочинок для вашого тіла, але, дітоньки, знайдіть час і для душі. Нехай вам у тиші Святий Дух говорить і дозвольте йому навертати та перемінювати вас. Я з вами і заступаюся перед Богом за кожного з вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Хто там планує на відпустку? Куди плануєте на відпустку? <laughs> А якщо в Medjugorje, то добре. А якщо десь не на Medjugorje, ну то... А, ні, жартую. Відпочинок потрібен е- і для тіла, так, і для душі, і для духа іноді. Іноді треба з Medjugorje виїхати, десь відпочити від Medjugorje, так? Як то я роблю <laughs> іноді. <clears throat> Але направду кожна подорож нас е, будує, так? Збудовує, трохи викидає нас з нашої зони звички, так званої зони комфорту, але є в мене відео на каналі, така програма «Штори», і там є зона комфорту, та, така програма, подивіться, хто не дивився, де я пояснюю, що зона комфорту це не означає, що тобі в ній комфортно. Алкоголіку е, бути в свинячому цьому багні е, може і некомфортно, та? Але він настільки звик до того стану, е, що він не може вийти з того стану. Тому зона комфорту це так е, сказано е, більш мило, так? Бо так направду це зона звички. І, і зона звички ця настільки тримає, настільки тримає, що е, важко з неї вийти. І ця зона звички не завжди є комфортом. Далеко завжди. Е, дуже рідко я би сказав, що це є зона комфорту. Так? Це зазвичай є зона неприємних звичок, <laughs> шкідливих звичок. Так? Е, я ходжу там, я роблю то, я п'ю ту саму каву кожного ранку, знаю, що вона шкідлива, але я її п'ю. І це моя зона звички, зона комфорту так званого. Але головне, в тому відео я пояснював, Обов'язково передивіться, хто не дивився на практику сьогодні, знайдіть зона комфорту, так воно і називається на моєму каналі. Е, то пояснював там до кінця, хто додивлюється, дотерплює, то пояснював, що так само є і зона прокляття, і зона благословіння. Бо нам Слово Боже показує ці зони. І, власне, ці зони легко виявити. Второзаконня книга показує, як розпізнати, в якій я зоні сьогодні. Війшов в зону прокляття і живу там, і вже призвичаївся. Тобто зона прокляття стала моєю зоною комфорту. Або я в зоні благословіння, і зона благословіння є моєю зоною комфорту. Важливо, щоб ми були в зоні благословіння, в комфорті, так? Бо в зоні благословіння будемо дійсно в зоні комфорту. І з цієї зони виходити не треба. Повірте, з зони благословіння виходити не треба. А, а от з зони прокляття вийти треба. А це наша ну, необхідність вийти. Як християни, як апостола Божої любові, то просто необхідно вийти з зони прокляття. Бо поки я в зоні прокляття, ну, про яке благословіння можу розповідати, так? Коли я вже почну виходити, тоді почну розповідати. Ну, власне, так воно працює. Тому заохочую всіх е, виходити, та? Виходити з зони е, своїх звичок, з зони своїх, е, можливо, проклять, так? Е, і там добре книга Второзаконня розписує, е, де що є прокляттям, та? Бо ми іноді щось можемо вважати, що то не прокляття, але то прокляття, так? І там добре все розписано, та? І зона благословіння розписана також. Е, що буде, каже Господь, множити тобі все, все буду множити. Будеш і мати достатки, і, і, і то, і сьо, і, і то, і сьо. А ми в бідноті думаємо, Боже, ми такі святі, та? Бідні ми нещасні, ніщі, святі. Ні, то не так працює. То є сатана, який е, вкладає з дитинства в голову, що якщо ти християнин, то ти має, мусиш бути ніщий, безгрішний, безгрішний, безгрішники. Так? У нас так, ну, смішно воно звучить, безгрішний, та? Е, бо так тут у мене були приятелі в Medjugorje мешкали, то вони завжди себе безгрішними називали, але в плані, що не мали грошей, а, а гріхи мали. Та? <laughs> Але звучить як безгрішний, е, наче як без гріхів. Ні, вони казали, ми просто без грошей, але з гріхами. Та?
І то краще бути з грошами без гріхів. І це так, ну, смішно, але показує, так? Наскільки ти сьогодні безгрішний. Чи ти сьогодні без грошей, чи ти сьогодні без гріхів. Бо якщо ти сьогодні без гріхів, то ти будеш з грошами сьогодні. Ну, в плані з грошами, може не з мільйонами, так? А, але з тими грошами, які би закривали твої базові потреби. Це найважливіше, так? Дорога дитино, у цьому часі не думай лише про відпочинок для твого тіла. Хто на море зібрався? Для тіла. Але файний час на море добре їхати, так? І для тіла відпочити, але й душ, і душі дати там насолоду. Я завжди на морі дуже люблю розмовляти з Богом. В морі, можу днями просто. Я взагалі на воді, як сир в маслі. Так? На воді я можу прославляти Бога цілий день, розмовляти. Це для мене така е, своєрідна молитва ціла. Чомусь завжди так на морі виходить. Ну, але це і, каже Марія, не думай тільки про відпочинок для тіла, але і знайди час і для душі. Тобто в цьому відпочинку для тіла знайди час і для душі. Знайди час. І для духа знайди час. Духовно порозмовляти з Богом. Хай у тиші Святий Дух говорить і дозволь йому навертати та перемінювати тебе. Бачимо, Марія каже, дозволь йому навертати і перемінювати тебе. Не кажи, я знаю, я краще знаю. Є такі люди приходять, навіть тут в Medjugorje приїжджають, так? І відразу їм там пропонуєш, там підіть на то свідчення, там. Мені не потрібно, я і так все знаю. Мені не треба, щоб хтось мене вчив, як мені жити. То такі люди кажуть і Святому Духу, та? Вони навіть не усвідомлено, то кажуть Святому Духу, мені не потрібно, щоб мене хтось вчив, я вже все знаю. І це такий якір, так? Таке когнитивне викривлення якір. Бо я знаю, але чи знаю я, звідки прийшла та моя інформація перша? Чи правдива та інформація? Чи я усвідомлюю, чи я точно впевнений, так? Бо я знаю, колись в дитинстві хтось сказав, а хто то був? Звідки він знав інформацію? Це треба досліджувати, аналізувати, треба вчитися постійно, бо християн той, хто вчиться постійно. А коли ти вчишся постійно, то ти не можеш сказати «я знаю». Я кажу сьогодні, я нічого не знаю. Та? Тому я відкритий на знання. Тому я знову і знову переживаю це відкриття. Знову можу читати той самий уривок з Біблії, але наново переживати його. А якби я сказав, я знаю, ну то вже не переживав би нічого, та? Вже б не, не пізнавав Бога. Неможливо сказати, я знаю Бога. Бога треба пізнавати постійно, пізнавати, бо Він хоче себе розкривати і показувати, та, не відразу. Бог би як би хотів, то Він би дав знання нам відразу, показав ти так, так і так. Але ні, Він вирішив бути втаємничений. А чому втаємничений? Щоб ми прагнули Його, думали про Нього, були з Ним, та? Постійно, постійно мали це прагнення, так? Бо якщо ми знаємо все відразу, то що нам ще там? То вже не цікаво, так? Тому, каже Марія, хай у тиші Святий Дух говорить і дозволяє йому навертати і перемінювати тебе. Не сусіда, не сусідку, не чоловіка, не дружину, а тебе. Не твоїх дітей, тебе, тебе. Перемінювати тебе. Коли ти почнеш перемінюватись, то повірте, з твого прикладу почнуть перемінюватись ті, хто тебе бачить. Це неодноразово доказано, це я бачу на своєму власному досвіді. Про це е, говориться. Та? Хочеш виховати добре дітей, виховуй себе. Не треба дітям казати, що треба робити. Так? Роби ти то, і діти будуть також само робити. Але не примітивно прибирати на кухні, та? Бо вони і так не хочуть то робити. Але я кажу про якісь більш глобальні цілі, більш глобальні відповідальні речі. Так? Прибирання то не завжди дітей буде м- захоплювати. Та? Якщо ви будете постійно прибирати, то діти з радістю будуть дивитися на це <laughs> і, і не включатись в ці справи. Але якщо ви підете на спорт, то діти захочуть з вами, на басейн захочуть, на е, тренажерку підуть, та? Е, на різні такі речі, які є більш комплексні. Я з тобою і заступаюся перед Богом за тебе, Марія каже. Заступаюся за тебе перед Богом. Що означає заступництво? Заступаюся — це означає, що в цьому намірі молюся. І якщо ти будеш слідувати цьому посланню, то обов'язково цей дух проговорить в твоє серце, і ти тоді будеш пам'ятати, що я мушу дозволити, тоді Дух Святий почне перемінювати і навертати мене, мене, так? І тоді я буду наближатись через це навернення до Бога. І, звісно, проживати це послання практично. Тому дякую вам, каже Марія, і я вам дякую за всі привітання, з днем народження, за всі коментарі, за всі поширення, лайки, дізлайки, е- і за те, що ми рухаємося, рухаємося, розвиваємося. І, власне, Марія до того і заохочує. Розвивайтеся, розвивайтеся, ростіть, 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 так? Поки що, поки що, поки не станете самі свідчити радісну віру. Будьте благословені, миром, радість, благодать з Medjugorje. Па-па.